Сьогодні ввечері, 8 травня, з 18 до 23:00 можливі відключення світла по всій Україні. Про це повідомляє прес-служба «Укренерго». Як саме будуть діяти графіки відключень у кожній області, буде оприлюднено на офіційних сторінках місцевих обленерго. Причина – дефіцит електроенергії в енергосистемі. Він виник через нові пошкодження обладнання українських електростанцій, завдані російськими ударами. Ворог атакував об'єкти енергетичної інфраструктури у 6 областях. Диспетчерський центр «Укренерго» застосовує всі наявні заходи для подолання дефіциту, зокрема імпорт та аварійну допомогу електроенергії з енергосистем країн Європи. Також у зв'язку з проведенням ремонтних робіт пошкодженого обладнання Кременчуцької філії «Полтаваобленерго» на правобережжі Кременчука буде відсутнє електропостачання. Сьогодні, 8 травня, з 13 до 17:00 і завтра, 9 травня, з 5 до 15:00. Нагадуємо містянам, що працюють пункти незламності, де можна отримати тепло, воду, освітлення, інтернет, засоби живлення для мобільних девайсів, медичні засоби та інше. Прохання до українців зарядити свої гаджети та павербанки, а також ощадливо споживати електроенергію, особливо ввечері у зазначені вище години. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.